двадцять шосте вересня, середа, у ефірі новини на каналі «BusinessTV», студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. Як українським аграріям відшкодувати збитки від негоди? Поки вони чекають компенсації від Кабміну, іноземні колеги радять біогазові установки біля кожної ферми і нові сорти, пристосовані до зміненого клімату. Високі ризики, але й висока рентабельність. Найбільші світові виробники комп'ютерних ігор за рік виручають понад мільярд євро. Які перспективи цієї індустрії в Україні? Щоб втриматися на плаву конкурентоспроможності, майже тисячу працівників звільняє найбільший французький виробник ліків. Мали скоротити більше двох тисяч людей, але на заваді став тамтешній уряд. На війні, як на війні, Росія знову обмежила імпорт української м'ясомолочної продукції. Цього разу восьми підприємств. Від четвертого жовтня це стосується компаній «Данон Дніпро», «Бельшостка Україна», «М'ясокомбінат Зоря» і навіть А П К «Інвест», що належить віце-прем'єру Борису Колесникову. Такий крок – результат липневої перевірки Россільгоспнагляду. Зараз він контролює ще й українських виробників рибної консервації. Нагадаю, у лютому росіяни вже були забороняли імпорт сирів деяких українських виробників. Мовляв, ті не відповідають російському технічному регламенту. Виграє той, хто вчасно змінює правила гри. Замість сіяти сорти колись високорентабельні, а зараз через незворотні зміни клімату вже мало придатні для незбиткового сільського господарства, іноземні аграрії радять українським колегам працювати із генетично актуальним матеріалом і не цуратися отримувати дохід від біогазу, що його виробляти варто чи не кожному господарству. А поки що українські виробники підраховують свої збитки і очікують компенсації від держави. Ще по темі Лесь Димань.
Українські аграрії рахують збитки після жнив, скаржаться через морози взимку та посуху влітку, втратили врожаїв більш ніж на п'ять мільярдів гривень. Та й у наступний рік підприємці дивляться не надто оптимістично.
Той, хто закладав ресурси під врожайність пшениці двадцять п'ять чи тридцять центнерів з гектара, а отримав потім десять-п'ятнадцять центнерів з гектара, звичайно, що звести економіку виробництва досить важко, і багато підприємств в південних регіонах України, вони, звичайно, зараз, ну, не так оптимістично дивляться в майбутнє, як це було.
Іноземні аграрії радять українським колегам не впадати у відчай через неврожай, а оцінити ситуацію та застосувати новітні технології. У компанії Monsanto вбачають вихід у селекції. Кажуть, генетичне виведення сортів, стійкіших до змін погоди, може врятувати посіви наступного року.
This is really doing.
Наша компанія намагається якомога швидше збирати генетичний матеріал кращих сортів із усього світу. В нас є команда генетиків, яка поєднує одне з іншим. Те зерно, яке ми сьогодні сіємо в Україні, це поєднання найстійкіших сортів з Бразилії й Аргентини. І цей наш новий сорт дає неймовірний врожай тут.
Крім селекції, у Монсанто радять ще й підживлювати посіви мінералами. В американській компанії не сумніваються, Україна може увійти в трійку найбільших експортерів зернових у світі. Та вітчизняні експерти переконані, самих лише технологій замало.
Тобто не можна одразу запровадити технології, перейти з врожайності пшениці тридцять на шістдесят центнерів з гектара. Звичайно, що е, всі ці питання вони потребують, е, тобто кожна окремо взята компанія, вона не може для себе е, визначити якийсь оптимальний шлях. Лише обмін досвідом.
Німецькі аграрії пропонують компенсувати фінансові втрати українського агросектору доходами на енергетиці, зокрема, побудувати поряд із кожною фермою біогазові установки. Кажуть, українські ферми мають достатньо сировини, щоб забезпечувати не лише себе, а й населення неподалік.
To produce your own our energy, uh, which is necessary for uh, another steps or another sections um, in, in your in your production cycle.
По-перше, так ви забезпечуєте свою ферму енергетично і заощаджуєте. У Німеччині саме біогаз становить найбільшу частину енергетичного забезпечення всіх етапів виробництва у агробізнесі.
And um, uh, therefore, in, in Germany, if you're if, if you're um, therefore in, in Germany, if you're if, if you're um, if you analyze uh, the success of German companies in such sectors, you can see that biogas or bioenergy is uh,
А потім надлишкову енергію можна продавати населенню поблизу. В цілому, якщо підрахувати, то альтернативна енергетика може збільшити доходи підприємства десь на двадцять відсотків.
Тим часом українські компанії чекають від уряду відшкодувань цьогорічних збитків. У Мінагрополітики кажуть про чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Втім, ця сума покриє лише незначну частину втрат. Лесь Димань, Олександр Грибань, новини телеканал «Business».
На дев'ятнадцять відсотків зріс торік обсяг ринку товарів щоденного попиту до ста чотирьох мільярдів гривень. Але його учасники переконані, фактичне зростання продажів було несуттєвим, а такі показники виключно через збільшення унаслідок інфляції грошової маси. Як збільшити дійсні обсяги продажів, радилися на щорічному галузевому форумі, каже Тетяна Треполка.
Не лише втриматися на ринку, але й збільшити обсяги продажів напередодні фінансової кризи. Ретейлери, постачальники та дистриб'ютори товарів щоденного попиту шукали спільні рішення для розвитку галузі. сто п'ятдесят компаній зібралися на щорічному еф ем сі джі Industry Forum.
Проблема збільшення об'ємів продажу – це це питання вивчення споживача, і це та інформація, яка допомогла, допомогла б цим компаніям тримати руку на пульсі сучасного споживача і для того, щоб бути дійсно в, в тенденції, я б сказав би так.
На вітчизняному ринку міжнародна компанія Kimberly-Clark, представництво якої в Україні очолює Назар Германюк, п'ятнадцять років. Каже, вже зайняли другу сходинку у своєму сегменті. Продають товари для жіночої та дитячої гігієни. Змагатися за покупця доводиться постійно.
Ринки є близькими до стагнації, вони зростають всього лише кілька відсотків на рік. А в грошовому вираженні ми маємо трошки вище зростання як компанія на даному ринку, оскільки ми входимо з новими продуктами і з певними інноваційними продуктами на цьому ринку.
У рітейлерів свої методи стимулювання продажів. Товари щоденного вжитку забезпечують дев'яносто відсотків товарообігу мережі більшості супермаркетів. Мийні та косметичні засоби, харчі, канцтовари та елементи живлення постійно у центрі уваги споживачів, бо торгівельним мережам доводиться інвестувати у щоденні акції, розробляти індивідуальні бонусні системи.
Выгодно делать ставку на товары ежедневного потребления, потому что это дает и быстрый товарооборот, и это гарантирует определенный спрос. Это товары тех, которые нуждаются, следуя из их названия, человек ежедневно, поэтому хочешь не хочешь, а запас он их должен пополнять.
Італійська, німецька та російська кондитерка, яку продає в Україні компанія Дмитра Писарєва, минулого року не збільшила свої продажі. Втім, і це тут вважають успіхом, адже переконані, купівельна спроможність українців знизилась. Очікують, що на тлі економічної кризи ситуація ще погіршиться.
Тому ми проводимо дуже багато різних активностей, поліпшуємо свої місця на полицях і дуже активно та напряму звертаємося до наших покупців через рекламу, через телебачення, за допомогою акцій, за допомогою якихось промопропозицій, для того, щоб покупці могли як можна частіше зверта-, могли якомога частіше звертати увагу на наш продукт.
Не шкодувати грошей на рекламу вирішили і в компанії «Український продукт». За останній рік продали на п'ять відсотків товарів більше, ніж минулоріч. Вважають, що виготовляти якісний товар – це півсправи. Важливо також налагодити дистрибуцію та правильно позиціонувати себе на ринку.
Мы не дешевле конкурентов, но продажи у нас не меньше. Потому что есть потребители, которые э, ну, не могут себе что позволить. А есть потребители, которые понимают, что если ты берешь пельмени, например, то ты хочешь мясное мясо, но не какой-то там заменитель, фальсификат.
Експерти цього року не очікують зростання ринку товарів щоденного вжитку. Тож, щоб зберегти продажі хоча б на попередньому рівні, радять виробникам зосередитися на продукції цінового сегменту нижче за середній, а торговельним мережам розвивати власні бренди. Якість та відносна дешевизна товарів Private Label також приваблюватиме споживачів. Тетяна Триполка, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Business».
Китайці тим часом вже починають заробляти на українському сонці. За фінансової участі Пекіна компанія Active Solar завершила будівництво першої із двох черг сонячної електростанції «Дунайська» на Одещині. Щороку вона буде виробляти електроенергії понад п'ятдесят чотири мільйони кіловат-годин. Другу чергу планують закінчити у жовтні. На Одещині і у Криму міжнародна група компанії Active Solar збудувала вже п'ять сонячних станцій загальною потужністю понад двісті сімдесят мегаватт. Шутери, стратегії, екшени – мільйони доларів заробляють на українських висококласних комп'ютерних іграх. У них грають Америка, Японія, платять і вітчизняні уже звиклі до піратства геймери. Вкладають у наших розробників віртуальної реальності здебільшого іноземні інвестори. У цього бізнесу високі і рентабельність, і ризики. Як на комп'ютерних іграшках не погоріти, а заробити, дізнавалася Ганна Куріна.
Артефакт Нужен для того, чтобы привести в действие генератор.
Колись ця команда розробила легендарного «Сталкера», одну з найпопулярніших комп'ютерних стрілялок на пострадянському просторі. За те, щоб побитися з мутантами у Чорнобильській зоні, п'ять мільйонів геймерів заплатили щонайменше по п'ятнадцять доларів кожен. Половину коробок з грою продали у ес ен де. Нині команда, яка сім років розробляла «Сталкер», знайшла іншого інвестора. Працює над новим онлайн-шутером «Сюрваріум». Над варіацією «Як вижити після апокаліпсису» працюватимуть півтора роки.
Мы планируем уже в конце следующего года выпустить бета-версию, которую можно бесплатно скачать, начать играть.
Безкоштовні онлайн-ігри – нова тенденція і шанс заробити на геймерах у країнах, де процвітає піратство. Ігру можна скачати та оновлювати безкоштовно, але за деякі переваги пропонують заплатити. Приміром, швидше екіпірувати свого героя новою зброєю.
Е, вот эта игра для нас.
Таку систему називають free-to-play. В російській компанії «Нівал», що має офіс у Києві, за таким принципом отримують гроші від нової екшн-стратегії Prime World. Конкретні заробітки не розголошують, наводять лише середні дані по ринку.
В месяц платят в среднем семь процентов от месячной аудитории проекта, и средний платеж, как правило, составляет пятьдесят долларов в Соединенных Штатах Америки, тридцать долларов в России, пятнадцать-двадцать долларов в Украине.
Нині в українському офісі компанії «Нівал» відшліфовують нову версію успішної гри, назву якої поки що не анонсують. Над нею кияни працювали близько року, робили дизайн, графіку, програмні коди.
Вот эти пятна именно, они такой как толчок для фантазии, который помогает найти совершенно новые образы.
Виробництво ігор – недешеве задоволення. Значна частина витрат – це зарплати працівників. Щомісячне утримання спеціаліста в Києві коштуватиме компанії у три-чотири тисячі доларів. Проте аналогічний працівник у Москві обійдеться удвічі дорожче.
Большая градация стоимости производства игр. Я бы сказал так, от пятидесяти тысяч долларов и до пятидесяти миллионов долларов. Средняя игра для массовой аудитории, она стоит, ну, несколько сотен тысяч долларов.
Приблизно таких витрат вимагатиме і маркетингова розкрутка. Але якщо гра сподобається публіці, окупить себе більш як удвічі.
Рынок компьютерных игр, как и рынок ай ти, он считается высокорентабельным. Он высокорисковый, но и высокорентабельный.
Розробники ігор зізнаються, на українському ринку були і гучні провали. Ними закінчується чи не третина проєктів.
К сожалению, очень часто были ситуации на украинском рынке, что очень амбициозные проекты заканчивались провалом именно из-за недостаточно хорошего планирования. Мы не хотели бы повторить судьбу.
Тут, в українському офісі світового виробника ігор Ubisoft, повним циклом виробництва гри поки що не займаються. Нині адаптують нову версію гри Assassin's Creed під платформу пі сі. Тестують чергову стрілялку Ghost Recon.
Отойди от точки, отойди от точки. Нині інвестори в ігровій індустрії обережні. Здебільшого беруть під контроль управління проектом, якщо мова йде про дорогий продукт, але охочіше вкладають менші суми у прості ігри на планшетах і мобільних телефонах. Але перспективи індустрії величезні. Світовий ринок ігор аналітики оцінюють у сімдесят п'ять мільярдів доларів. Щороку він зростає у середньому на п'ятнадцять відсотків. Ганна Куріна, Олексій Попов, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Business».
За бійку у прямому ефірі на буцегарню. Дорого може обійтися з'ясовування стосунків навкулачки російському мільярдеру Олександру Лебедєву. Рік тому, нагадаю, на російському телебаченні після випаду на його адресу словесних аргументів Лебедєву забракло, і на очах мільйонів телеглядачів він звалив із стільця Сергія Полонського, екс-керівника Міракс Груп. Згодом ситуацію коментував навіть Владимир Путін. Той назвав це хуліганством. І з тим самим вердиктом російські правоохоронці визначалися протягом року. Офіційне звинувачення Лебедєву висунули сьогодні і взяли з нього підписку про невиїзд. Сам російський мільярдер справу проти себе пояснює просто.
Like things has.
Наші компанії розслідували шахрайські та корупційні схеми у Росії. Вони стосуються мільярдів доларів. У цих справах фігурували прізвища відставних поліцейських та співробітників Еф Ес Бе.
Світло у кінці тунелю Європа поки що не бачить. Навіть готуючись необмежено викупати державні облігації країни з проблемним станом економіки, Європейський центробанк упевнений, врятують єврозону хіба реформи у країнах-учасницях. Ще по темі Руслан Шаріпов.
Подолати боргову кризу в Європі можна лише завдяки жорсткій бюджетній дисципліні, не припиняє наголошувати канцлер Німеччини Ангела Меркель. Найбільша економіка Європи не відхрещується від підтримки проблемних країн Єврозони, але й не готова самотужки їм допомагати.
Фінансові ринки не вірять у спроможність проблемних економік єврозони повернути свої борги у довгостроковій перспективі. Ми, європейці, повинні запитати у самих себе, як втрачену до нас довіру повернути.
Експерти сумніваються, що це вдасться зробити найближчим часом. Єдиного рецепту поки немає. А скорочення державних видатків ледь не щодня виводить на вулиці тисячі людей в Греції. Не краща ситуація і в Іспанії, яка потребує стомільярдного пакету допомоги.
Logjam in policy
Останні два з половиною роки у Європі усе без змін, от тільки до проблемної Греції додалася Іспанія. Я думаю, інвестори повинні почати хвилюватися, тому що політики не можуть справитися з проблемами єврозони.
Нічого нового у вирішенні фінансових проблем єврозони не запропонував і Європейський центральний банк. Його нещодавнє рішення викуповувати державні облігації проблемних країн єврозони ефективне лише в короткостроковій перспективі. В самому Є Ц Б погоджуються, без реформ в країнах єврозони прогресу не буде.
Provided
Якщо уряди всіх країн запровадять необхідні реформи, у нас є сподівання, що ситуація у Європі покращиться. Ми вже побачили певні покращення на фінансових ринках і очікуємо зростання економіки наступного року.
Тим часом німецький Бундесбанк вирішив перевірити законність викупу облігацій Європейським центробанком. Ринки вже відреагували на цю новину. Вартість боргових зобов'язань Іспанії та Італії зросла, а це нехороший знак для інвесторів. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Business».
одинадцять тисяч своїх працівників скоротить японський виробник електроніки Sharp. Звільнятимуть їх із японських і закордонних заводів. Коштом того корпорація вже у квітні планує вийти на прибуток у чотирнадцять з половиною мільярдів єн. Це майже сто дев'яносто мільйонів доларів. Наразі ж майже дев'ять мільярдів становить короткостроковий борг Sharp. Причинами називають посилення конкуренції і падіння попиту на внутрішньому ринку. Щоб покращити своє становище, майже десять відсотків своїх акцій компанія продасть китайській корпорації Foxconn. Так само, як і Sharp, вона постачає комплектуючі для Apple. А ось найбільший французький виробник ліків Sanofi має намір звільнити дев'ятсот своїх працівників. До того у планах було більше двох тисяч, але втрутився тамтешній уряд. Із деталями Анастасія Боронець.
Санофі нині має двадцять вісім тисяч працівників у Франції та сто десять тисяч по всьому світі. Рік тому компанія вирішила скоротити витрати на два мільярди євро. Після масових звільнень персоналу в США та Європі вирішила позбутися ще двох з половиною тисяч робітників у Франції. Працівники компанії причин для звільнення не бачать.
Forte dans la mesure où, où une entreprise telle que Sanofi annonce autant de suppression de, de postes et nous pouvons en prendre encore plus, évidemment, on est totalement dans une inquiétude, dans une inquiétude totale, euh, dans la, dans la mesure où Sanofi n'est pas
Ситуація Санофі зовсім не скрутна. Для компанії всюди горить зелене світло. Думаю, з дев'ятьма мільярдами доходу, п'ятьма мільярдами прибутку скорочення невиправдані.
Щойно Санофі заявила про свої плани, французький уряд став переконувати виробника ліків не скорочувати забагато. Вдалося, звільнити вирішили менше тисячі чоловік.
Ми постійно наполягали, щоб Sanofi діяла як патріотична компанія, і сьогодні вранці нарешті почули, що в рамках програми реструктуризації буде звільнено лише дев'ятсот працівників.
Санофі змушена заощаджувати, аби інвестувати в нові розробки. Тільки так підприємство зможе конкурувати в індустрії. Патенти на старі ліки закінчуються. Лише цього року компанія може недоотримати близько півтора мільярда євро через закінчення патентного захисту в США. До того ж, уряд Франції через кризу в охорону здоров'я вкладає дедалі менше грошей. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів синдикованого кредиту отримає російська нафтова компанія Т Н К Б П, повідомляє Reuters. Нададуть його дев'ять банків, зокрема Bank of America, Barclays, Citibank, Societe Generale та UniCredit. Планували отримати сімсот п'ятдесят мільйонів, але десятий банк відмовився через те, що Т Н К Б П хоче дати гроші компанії «Роснефть», яка намагається отримати п'ятнадцятимільярдний кредит на придбання у спільному підприємстві із Т Н К частки британської Б П.
У Південній Кореї тим часом стартували продажі оновленої версії смартфону чи то пак планшетофону Samsung Galaxy Note два. Уперше його представили минулого місяця у Європі. Щойно Samsung у патентній битві програв своєму конкуренту Apple мільярд доларів. Galaxy Note два – другий хіт компанії після флагманського смартфону Galaxy ес три. Оновлена версія гаджету тонша із збільшеним екраном, має чотирьох'ядерний процесор і останню версію операційної системи Android. Samsung натякає, тепер може відібрати кілька відсотків від продажів у Apple. Ціна пристрою приблизно сімсот доларів, залежно від країни, де його продаватимуть. Ну і нарешті останні у цьому випуску цифри. Індекс ю ікс сьогодні просів на чотири відсотки. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний. Євро схуд на сім копійок, а ось на міжбанку євровалюта схудла на шість копійок. Наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ел джі ет business ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.